Всім привіт, це F один U A. Сюди забігає на диван Роман Гончаров, і у нас для вас є ваша улюблена рубрика топ три. топ три щасливців Гран-прі Бахрейну і топ три невдах. Починаємо із топ три щасливців і починаємо із Романа Гончарова. Третє місце, давай, третє місце із тих, кого хто заслуговує на пошану за виступ на Гран-прі Бахрейну.
Поменяю что-то. Третий ми... Халк.
Хороший варіант. Моє третє місце Паскаль Верляйн. Я думаю, що коментарі зайві. Як Халк заробив перші очки в сезоні і в кваліфікації, головне, вивіз Рено на недосяжні для них раніше висоти, сам сказав, що це був найкращий кваліфікаційний результат із Бразилії, коли він взяв пол. Мовляв, тут настільки я витис усе. І я вам нагадаю, що в кваліфікації Хюлькенберг проїхав коло, виліз із боліду. Я думаю, що сказав інженерам: чуваки, я більше із цього боліду не витисну. І пішов. І він завершував кваліфікацію, коли всі були на трасі, просто дивився, що там буде далі. Він знав, що він не...
Так он, он в интервью потом сказал, что я про- проехал один из лучших квалификационных кругов вообще в своей карьере.
Так, так, то тут питань нема. Ну, а по Верляйну, я думаю, теж сумнівів немає, що повернення його було а, ну, не феноменальним, але вкрай успішним. Він майже заробив очки для Заубер, він проїхав всю гонку, і він був значно кращим за свого напарника. Номер два.
М. Ох, не знаю вообще.
Знаєш.
Не знаю.
Знаєш. <laughs>
Ну, Перес?
Серхіо Перес, моя, моя думка тут абсолютно співпадає. За його прорив в плюс одинадцять позицій, за його чергові очки і за те, що він по-справжньому доводить, що не болід красить пілота, а навпаки. От цього року, мені здається, ми значно більше бачимо різниці між гонщиками однієї команди, тому що боліди дозволяють це. От ось ця боротьба пілотів більше, ніж техніки, вона повертається. Ми реально бачимо топ-гонщиків вище в таблиці, ніж тих, хто опинився там або випадково, або десь там <laughs> по, по блату.
Да, ну и номер один у нас тоже совпадает. Тут вообще без вариантов. Это он. Это с-
Валттері Боттас, так. <laughs> Ні, це Себастьян Феттель. Себастьянушка, який... Я от в блозі на Motorsport згадував, що це десь Феттель рівня дві тисячі тринадцятого року. Щасливий, впевнений у собі, який все робить правильно, ідеально. У нього немає того боліду Red Bull, який був в тринадцятому році. Але от він навіть по поведінці в цій кімнаті мовчання, коли інженер розповідав, як усе було, потім Феттель, Хемілтон розказував і в інтерв'ю сказав, що я вже зі старту відчув, що болід їде. Я вже знав, що я можу з Мерседесом потягатися. І коли він цей шанс отримав, вийшов вперед, ну це Феттель. Про нього часто кажуть, якщо ти отрим... якщо він отримає чистий трек, проти нього майже немає шансів. Він вміє реалізовувати цю перевагу. Він вкотре це довів і От в мене, відверто скажу, було враження ще до пітстопу Себастьяна, що у Феррарі дуже хороші шанси на перемогу. І коли Фетель вийшов в лідери, я був переконаний, що це буде перемога Феррарі. От в мене не було навіть думки, що Хемілтон наздожене і пройде. Потім, коли Хемілтон почав там по півтори-дві секунди скорочувати відставання, тут вже було питання того відставання, яке треба скоротити. Було б воно менше? Так, були б питання. Але в цілому абсолютно без питань, чудова перемога від Себастьяна Фетеля. І щасливий Фетель – це завжди добре. Це краще, ніж Honestly Blue Flag.
Ну и давай переходим к неудачникам. У тебя на третьем месте среди неудачников кто?
Ух, на третьому місці серед невдах я, мабуть, поставлю, поставлю, поставлю Хонду. Поставлю Хонду тільки тому, що вони, мабуть, в Китаї трішки стрибнули вище своїх очікувань завдяки там зусиллям Алонсо, але потім техніка все одно підвела. А тут в Бахрейні вони відчули от всю ту частину проблем, яка на них звалилася. Три заміни генератора теплової енергії за вікенд, відмова моторів до старту у Ван Дорна під час гонки у Фернандо Алонсо, величезний брак потужності на трасі, де фактично мотор не має такої ключової ролі, як, наприклад, на треку там, в Монці або Спа, або, не знаю, можна поставити там, або страшно згадати, так страшно подумати, якщо вони нічого не зроблять, великих кроків вперед у розвитку цього мотору, що буде в Монці із таким мотором.
Страшно думать, что будет в Монце.
Тому тут у Хонди все, все дуже і дуже погано, і ми навіть, навіть не в п'ятнадцятий, навіть не в шістнадцятий рік повертаємося, це п'ятнадцятий рік, це ось та катастрофа, яка була тоді. І Хонда вже на наступному гран-прі може отримати перші штрафи за п'ятий елемент силової установки. Жах, четверта гонка сезону. Попереду ще шістнадцять гран-прі. Зараз сімнадцять, а вони вже будуть штрафні позиції отримувати. Це катастрофа. Тебе третє місце.
Пам-пам-пам-пам-пам. Я уже о втором начал думать, думаю, потому что
<laughs>
Так, ну, ну, классический Лэнс Стролл.
Не можу не погодитись.
И тут даже больше, наверное, не к самому Лэнсу Строллу, а мне тревожно немножко за, за то, как он бьет по репутации команды Вильямс, у которой и так она уже подмочена теми же последними годами пастором Мальдонадо и тому подобным. Ну, как-то, блин, команда с таким именем и, и ну, не знаю. Странно просто, обидно.
Друге місце я віддам Кімі Райкконену. Кімі вперше, здається, цього року в мене в топ-дно залітає, але тут заслужив на всі сто. І його виступ в порівнянні з напарником був ганебним для гонщика Феррарі, не побоюсь такого сильного слова, адже від Кімі усі чекали допомоги в боротьбі за кубок конструкторів. І Кімі залишали тільки через те, що це перевірений пілот, він непогано провів минулий рік. Вони в ладах із Себастьяном, мовляв, це ідеальна пара, Dream Team. Ніфіга. І ми бачимо, що це не Dream Team, і цей team,
Drink Team.
<laughs> це Dream Team виходить так. І треба щось змінювати. Я не знаю, чи розбереться Кімі із цими проблемками, але, судячи з усього, на тестах він не буде в Бахрейні. Тож поглянемо, що буде на Гран-прі Росії. Але поки що великий мінус йому за цей виступ.
У меня на втором месте пилоты команды Торо Россо. Причем, если Карлос Сайнс в определенной степени, ну, по ходу уикенда до гонки, да, там команда немножко лажала. В самой гонке Карлос, ну, вроде как опытный уже. Ну, не скажешь, что новичок. Такая глуповатая авария, на самом деле, сам себе испортил уикенд, хотя претендовал реально, ну, по скорости, по чистой, претендовал на какое-то хорошее место. Вот. Ну и Квят.
Квят не зміг підхопити, коли слід було, і завести Торо Россо в очки. І тут вкотре з'являється питання, чи, чи Квят – це та людина, яка потрібна команді Торо Россо.
Правда, даже вот если, даже если отбросить все там какие-то личные неприязни.
У мене особисто їх немає, і я, я завжди підкреслюю, що я нормально ставлюся до Квята і бажаю йому успіху, але по факту Квят зараз не витягує.
Ну да, да.
Ін, іноді випереджає, от ми бачили на старті сезону ці моменти, коли нам випереджав Карлоса Сайнса, в квалі випередив, але в гонці йому треба давати результат.
Ни во что это не конвертирует.
Він, от він не конвертує їх в результат, так, тому це велика проблема.
Поэтому я бы уже начал накатывать Пьера Гасли. А, ну, правда, а почему нет? А что теряют?
А вони Галейла якогось саджають в бок в, на тестах. І прям не знаю, що вони хочуть взагалі зробити. Взагалі, які перспективи у програми молодіжні Торо Россо, тому що, окрім Гаслі, зараз не видно, хто на підході. Далеко-далеко ті гонщики, які могли б потрапити в Формулу один, вони в нижчих серіях виступають. Ну і перше місце серед невдах, я думаю, що це Валттері Боттас.
Да.
Я думаю, що Боттас тільки через те, що Боттас дуже хороший контрастний душ отримав на Гран-прі Бахрейну. От з одного боку чудова кваліфікація, після якої Нікі Лауда там розсипався в компліменти, що от бачите, ми ж казали, що він красень. Він відповів всім критикам. Але в гонці, і сам сказав Валттері, було дуже найгірше, що можна було почути, це командну вказівку. Пропусти Льюїса. І для нього це був сигнал, що все, все не так добре, як йому хотілося б. І цей результат Валттері Боттаса... От чесно, я чомусь не можу пригадати, можливо, хтось знає з вас, напишіть в коментарях, коли востаннє такий пілот, як Хемілтон або Феттель, після хорошої кваліфікації так провалював гонку через якісь там проблеми з болідом. От чому так раптом зникала швидкість? От куди вона дівалася?
Мені здається, у топ-пілотів цього немає. От вони дають результат постійно. А Валттері Боттас поки що не такий. І цей вистріл в квалі був швидше цим вистрілом, а не демонстрацією його реальної швидкості і його готовності цього року боротися із лідерами.
У меня же первый среди неудачников, ну, может, да, это немножко громко среди неудачников, но Льюис Хэмилтон.
Теж погоджуся, от у мене було плюс-мінус, так.
Испортил, испортил все, собственно. И это может очень дорого стоить э, под конец сезона. Эти очки, где ты понимаешь, что... Ну, я понимаю, когда там, ну, может сгореть мотор, да, это причины, которые не сильно от тебя зависят. Ну, правда, тем более, что мы видели во прошлом году. Ты можешь, в тебя может въехать Лэнс Стролл. Тоже как бы не от тебя сильно зависит. Но вот те вещи, когда ты сам где-то не доработал, где-то не дособрал этот квалификационный круг, где-то решил рискнуть, да, и придержать Рикардо на заезде в боксы.
Ти береш відповідальність на себе. І ось
А я вам напомню, что разница в очках между первым и вторым местом самая большая из всех позиций.
сі-, сім очок.
семь очков.
Так.
И это как бы очень немало. Поэтому Льюису Хэмилтону, ну, где-то, короче, надо подсобраться. И еще, кстати, вот немножко тоже затравочка на этот сезон, потому что <coughs> у нас за титул борются два, два пилота, которые не очень стабильны под прессингом. Себастьян Феттель неоднократно мы видели, да, как психовал. Вспомни и десятый год, и двенадцатый год, когда там и топливо, помнишь, в Абу-Даби у него заканчивалось. Э, сколько раз было?
Ну так, мабуть.
Прошлый сезон Себастьяна Феттеля, какие-то там истерики, когда что-то не ладится. Кто его знает? То есть, да, будет много прессинга. Льюис Хэмилтон то же самое, как с Росбергом не ладилось, когда горели моторы, отказывали турбины и все остальное. То же самое, психовал, уходил в себя, уезжал развлекаться куда-то там на острова. Поэтому, блин, тут еще будет очень серьезная психологическая борьба. И командам нужно очень хорошо работать со своими пилотами для того, чтобы вот держать их в узде и направлять в правильное русло.
Коротше, сезон буде кльовим. Дивіться його разом з нами з F один U A. До зустрічі в наступному відосику.